Вітаю вас, дорогі брати і сестри, глядачі цього відеоканалу. Слава Ісусу Христу! Дякую за увагу. Бажаю вам миру, добра і Божого благословення. Підписуйтеся на цей канал, якщо вам подобається те, що ви бачите і чуєте. Ставте вподобання, тисніть на значок дзвіночка для того, щоб отримати сповіщення про нові відео, які будуть з'являтися. Нещодавно Болгарська православна церква обрала свого нового патріарха. Ним став до того часу митрополит Віденський Даниїл. З трьох кандидатів, які попередньо були визначені єпископатом Болгарської православної церкви для голосування на Патріаршому виборчому соборі, сто тридцять вісім делегатів, які взяли участь у роботі цієї церковної інституції зі ста сорока, які мали право голосу, у два тури обрали митрополита Віденського Даниїла новим болгарським патріархом. Під час другого туру голосування він набрав шістдесят дев'ять голосів, а інший кандидат, митрополит Григорій Врачанський, отримав шістдесят шість голосів. Три голоси не були зараховані а через те, що бюлетені, в яких вони були проставлені, були визнані недійсними. Того ж дня, тридцятого червня, після завершення собору відбулася інтронізація новообраного патріарха Даниїла. У інтронізації брав участь його всесвятість Вселенський патріарх Варфоломій. Вперше в новому часі він, як предстоятель церкви Матері, взяв участь у такій урочистій події, яка відбулася в житті болгарської церкви, церкви первородної дочки Вселенського патріархату. Також були присутні представники інших помісних православних церков. Наступного дня, першого липня, блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній, предстоятель Православної церкви України, так само, як і низка інших предстоятелів помісних православних церков, надіслав новообраному святійшому патріарху Болгарському і митрополиту Софійському Даниїлу привітання.
У своєму привітанні митрополит Єпіфаній, зокрема, підкреслює складний історичний шлях болгарської церкви, так само як і церкви української, нашу спільну боротьбу за власну церковну і національну ідентичність, наше спільне походження від Великої Христової церкви у Константинополі, від Вселенського патріархату, від якого святий цар Борис Болгарський і святий Великий князь Київський для своїх народів прийняли хрещення, утворивши християнські держави і утвердивши свій європейський цивілізаційний вибір. Попередній шлях служіння патріарха Даниїла був, безперечно, позначений багатьма його заявами, які були протрактовані на користь позиції Російської православної церкви. Але як новообраний болгарський патріарх вже в перші дні свого служіння він демонструє зваженість у вчинках, у словах, у діях. Очевидно, що кандидат на патріарха, один з єпархіальних митрополитів і предстоятель церкви – це різний рівень відповідальності і служіння. Тож, попри все, що було до цього, ми, як Православна Церква України, як єпископи, духовенство і вірні, разом з нашим предстоятелем, блаженнішим митрополитом Єпіфанієм, бажаємо новообраному болгарському патріарху мудрості, далекоглядності, допомоги Божої у звершенні важливого служіння на благо побожного болгарського народу, помісної болгарської церкви і всього православ'я. Болгарська православна церква, як і Православна церква України, мають багато спільних сторінок і в минулому, і в недавньому часі. І тому в нову епоху, епоху четвертого патріарха від часу відновлення патріаршества в Болгарській церкві, адже святійший Даниїл є четвертим після патріархів Кирила, Максима та Неофіта, предстоятелем Болгарської церкви нового часу, в цю нову епоху бажаємо, щоби повноцінно відновилися взаємовідносини між нашими помісними церквами на благо України, Болгарії і всього православ'я. І віримо, що з Божою допомогою так і буде. Бажаю вам, дорогі брати і сестри, миру, добра і Божого благословення.